Піонер Apple Білл Аткінсон був таємним проповідником молекули Бога. Епоха трансцендентності, технології, здоров'я та несподівані наслідки. Ми живемо в епоху неймовірних технологічних проривів. Від штучного інтелекту до генної інженерії, від нейронних інтерфейсів до дослідження мікропластику в наших кістках, межі можливого, здається, стираються з шаленою швидкістю. І якщо раніше ці досягнення здавалися фантастикою з науково-фантастичних романів, то сьогодні вони стають все ближчими до нашої повсякденної реальності. Але разом із обіцянками прогресу та зцілення постають серйозні питання щодо безпеки, етики та, що найважливіше, наслідків для людства. Технологія та трансцендентність – шлях до молекули Бога. Історія про участь піонера Apple Білла Аткінсона в таємничому стартапі, яке розробляє найменш психоделічний психоактивний препарат, є сумішшю здивування та жаху. Ідея використання штучного інтелекту для створення психоделіків без необхідності переживати тріп – це спроба обійти природні бар'єри, контролювати свідомість і, можливо, навіть вийти за її межі. В епоху, коли технології все більше вторгаються в сферу психіки, потенційні наслідки таких експериментів повинні бути ретельно розглянуті. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці читав із захопленням про нейронні інтерфейси, уявляючи майбутнє, де ми зможемо керувати пристроями розумом. Сьогодні це вже недалека мрія, а цілком реальна перспектива. Але поряд з можливістю покращити якість життя людей з інвалідністю існують також ризики маніпуляції свідомістю, втрати автономності та створення нових форм залежності. Особливо лякає перспектива інтеграції таких технологій в Apple Vision Pro, це фактично створення інтерфейсу, здатного впливати на наше сприйняття реальності. Здоров'я та нові виклики – від аутизму до мікропластику. В останні роки ми спостерігаємо зростання розуміння складності таких захворювань, як аутизм. Більше немає єдиної теорії чи причини, і дослідження показують, що діагностика на ранньому етапі життя може вказувати на інші генетичні характеристики та профілі розвитку, ніж ті, які діагностуються пізніше. Це підкреслює необхідність індивідуального підходу до лікування та підтримки людей з аутизмом, а також потребу відійти від спрощених пояснень і стигматизації. Директива Трампа щодо тиленолу, яка потенційно підвищує ризик аутизму, є тривожним прикладом того, як політичні рішення можуть мати непередбачені наслідки для громадського здоров'я. Нездатність адміністрації адекватно оцінити дані та знайти причину є серйозною проблемою, яка потребує негайної уваги. Нові проблеми зі здоров'ям також виникають з несподіваних джерел.
Дослідження показують, що мікропластик може послабити наші кістки, що є ще одним сигналом про забруднення навколишнього середовища та його вплив на наше здоров'я. Необхідні термінові дії, щоб зменшити використання пластику та розробити ефективні способи видалення мікропластику з навколишнього середовища та нашої їжі. Етика та відповідальність, захоплення влади технічних мільярдерів. Історія про технологічних мільярдерів, які прагнуть будувати міста, де вони диктують правила, викликає занепокоєння щодо концентрації влади та потенційної загрози демократії. Спроби створити міста майбутнього, засновані на технологіях і контрольовані елітою, можуть призвести до створення нових форм нерівності та гноблення. Необхідно усвідомити, що технології – це лише інструмент, і їх використання має бути спрямоване на благо всього людства, а не лише небагатьох обраних. Необхідно розробити етичні принципи та правові рамки, які регулюватимуть використання технологій і запобігатимуть зловживанню. Штучний інтелект і реальність – прикидаємося заради розваги. Програма Sora від OpenAI, яка дозволяє користувачам імітувати себе заради розваги, є яскравим прикладом того, як штучний інтелект може стирати межі між реальністю та ілюзією. Здатність створювати реалістичні відео про себе та своїх друзів за допомогою штучного інтелекту може призвести до дезорієнтації, втрати довіри та маніпулювання громадською думкою. Важливо усвідомлювати, що штучний інтелект є потужним інструментом, який можна використовувати як на добро, так і на зло. Необхідно розробити етичні принципи та правові рамки, які регулюватимуть використання штучного інтелекту та запобігатимуть зловживанням. Висновок: майбутнє за відповідальністю та свідомістю. Ми стоїмо на порозі нової ери, де технології та наука відкривають перед нами неймовірні можливості. Але разом із цими можливостями виникають і серйозні виклики, які вимагають від нас відповідальності та усвідомленості. Ми повинні ретельно розглядати етичні наслідки наших дій і прагнути до того, щоб технології служили на благо всього людства. Необхідно розвивати критичне мислення та вміння відрізняти реальність від ілюзії. Необхідно підтримувати дослідження та освіту, щоб краще розуміти світ навколо нас і приймати обґрунтовані рішення. І, головне, необхідно пам'ятати, що майбутнє за відповідальністю та усвідомленістю. Майбутнє не визначене. Ми створюємо його самі. Слід пам'ятати, що технології – це лише інструмент. Важливо, щоб вони служили на благо всього людства, а не лише кількох обраних.
Мій особистий досвід. Пам'ятаю, як на початку двотисячних років, ще будучи студентом, я читав статті про клонування людини і думав, що це щось із наукової фантастики. Сьогодні ми вже знаємо, як створити людські яйцеклітини з клітин шкіри. Це неймовірно, але водночас і страшно. Я думаю, що ми повинні бути надзвичайно обережними з технологіями, які можуть змінити саму природу людства. Слід пам'ятати, що прогрес не повинен відбуватися за рахунок наших цінностей і моральних принципів.